Всім добрий день. Заїхав до нас такий кросвавер алюмінієвий на двадцять четвертих колесах, підлітковий, зі Швейцарії, в дуже гарному стані. Вони за-, дивляться за технікою. Має амортизаційну вилочку. Розрахований від восьми до дванадцяти років, повністю комплектований. Є багажник, крила пластикові, прикольні такі, що їх навіть як десь торкнули, то важко там не зігнете, ні нічого. Система сім на три, двадцять одна передача, весь на Shimano, алюмінієва вода, резина майже нова, пупочки торчать, що передня, що задня. Маєте фара є, динамочка є, задня фара є, підніжка є, в дуже гарному стані. Рама ніде не покоцана, не побита. Комусь буде цікава така лялечка, то пишіть. Або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, там є рубрика «Дитячі підліткові велосипеди», або Ігор Бжик, TikTok, Instagram. Гарного дня!